Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Братик лис і братик кролик. Ганявся, ганявся братик лис за братиком кроликом. І так, і сяк примудрявся, щоб його зловити. А кролик і так, і сяк хитрував, щоб лис його не зловив. Та ну його зовсім, промовив лис. І тільки вилетіли ці слова у нього з рота, як глядь, скаче по дорозі гладкий, товстий і жирний кролик. Гей, зажди, братику кролику, промовив лис. Мені зараз ніколи, братику лису. Мені з тобою хочеться поговорити, братику кролику. Добре, братику лису, тільки ти кричи звідти, де стоїш, близько не підходь до мене, промовив кролик. Я вчора бачив братика ведмедика, промовив лис. Він мені дав такого прочухана за те, що ми з тобою живемо не в злагоді. Ви, він каже, сусіди і повинні жити дружно. Я пообіцяв йому, що поговорю з тобою. Кролик пошкрябав лапкою за вухом, наче від радості, і каже: Гаразд, братику лису, приходь до мене завтра, пообідаємо удвох. У нас немає нічого особливого, та жінка з дітьми пошукають і щось знайдуть, чим тебе почастувати. Я з задоволенням, сказав лис. Ну, я тебе чекатиму, промовив кролик. На другий день братик кролик і матуся кролиця прокинулися досвіта і пішли на город. Назбирали капусти, моркви і холодку, приготували добрячий обід. Аж ось один із кроленят, що бавився в дворі, біжить і кричить: Ой, мамо, ма, братик лис іде. Тоді кролик хутко дітей посадовив за стіл, а сам з матусею кролицею біля дверей. Чекають братика лиса. Чекають вони, чекають, не йде лис. Через деякий час визирнув братик кролик за двері потихеньку. Дивиться, а з-за дерева виглядає кінчик хвоста лиса. Тоді зачинив двері кролик, сів, лапки поклав за вуха та й заспівав. Коли миску перекинуть, розіб'ється миска. Якщо видно хвіст лисиці, отже близько лиска.
Пообідали братик кролик, матуся кролиця і всі їхні діти, і ніхто їм не заважав. А потім приходить братик їжак і говорить: Братик лис просить пробачення, він захворів і тому ніяк не міг прийти. Він просить, щоб братик кролик завтра прийшов до нього на обід. Коли сонечко піднялося високо, кролик схопився і побіг до лисячої хатки. Прибіг і чує, хтось стогне. Зазирнув у хатку і бачить. Сидить лис у кріслі, весь замотаний у теплу ковдру, на вигляд слабенький-слабенький. Дивиться кролик навкруги, ніде немає обіду, а на столі стоїть миска і гострий ніж. Мабуть, у тебе на обід курка, братику лису, каже кролик. Так, братику кролику, а яка молоденька та свіженька, каже лис. Тут кролик розправив вуса і промовив: Ти що, приготував без кропу, братику лису? Щось мені в горло не лізе курятина без кропу. Вистрибнув кролик із хати та в кущі, присів і чекає лиса. Та недовго він його чекав, тому що лис скинув ковдру і за ним навздогін. А кролик йому кричить: Гей, братику лису, ось я тут поклав на пеньок кріп. Бери скоріше, поки свіжий. Крикнув він так і пострибав далі, і лис його не зловив.